Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Сьогодні вночі дрони атакували російську столицю. Мер Москви Сергій Собянін повідомляв про знищення 15 безпілотників у повітряному просторі російської столиці. Про це ж повідомляли численні російські пабліки, а мешканці Москви ділилися відеокадрами про вибухи у своєму місті. Таким чином було підтверджено, що знаменита протиповітряна оборона Москви також має дірки, і безпечних міст на території Російської Федерації сьогодні немає. Навіть у Москві не можна відчувати себе у безпеці в час, коли Росія продовжує свою жорстоку і несправедливу війну проти нашої країни. І я завжди говорив про те, що насправді у Росії є, так би мовити, дві ахілесові п'яти відразу, коли мова йде про стримування російського режиму та примус його до миру. Перший – це нафтова промисловість і нафтопереробка. І, як бачимо, останнім часом українські спеціальні служби діють досить ефективно, знищуючи потужності нафтопереробної промисловості Російської Федерації і навіть добираючися до її нафтовидобутку, як це, скажімо, відбувається із нафтодобувними платформами «Лукойлу» на Каспі. Таким чином, енергетичні можливості Росії спливають з кожним новим тижнем війни проти України, і це не може не даватися в знаки в економіці Російської Федерації, тим більш на тлі нових західних санкцій. Бо якщо Росія не може використовувати потужності своїх нафтопереробних заводів, в неї з'являється набагато більше сирої нафти для продажу. А тепер велика кількість провідних підприємств навіть у таких країнах, як Китай і Індія, які були фактичними спонсорами російського бюджету з 2022 року і допомагали президенту Путіну продовжувати війну проти України, відмовляються від закупок, щоб не створити нові можливості для конфлікту із Сполученими Штатами і не потрапити під нові американські санкції. І таким чином Росії доведеться не тільки запроваджувати нові серйозні знижки на власну нафту, що у свою чергу призводить до зменшення доходів, але й зменшувати самий видобуток нафти, бо з такою кількістю сировини на ринку тепер нема чого робити. Ну, я вже не кажу, що коли не працюють російські нафтопереробні заводи, Росії доводиться закупати Потрібну продукцію вже не за рублі. І це також досить серйозно позначається на стані російського бюджету і створює можливості для майбутньої економічної і соціальної кризи. І друга ахілесова п'ята – це Москва. Російська влада будь-яка завжди стежила саме за стабільністю у столицях. Вважалося, що із провінцією можна розправитися без будь-яких проблем, і навіть звірства у провінційних регіонах Російської Федерації, а колись Радянського Союзу, а колись Російської імперії не дуже цікавили мешканців інших територій, де не було повстань, вибухів та висловлювань незадоволення проти центральної влади. Це актуально і для подій далекого минулого, це актуально і для ситуації з путінським режимом. Згадаємо, скажімо, багатомісячні протести у Хабаровську на захист місцевого губернатора Фургала. Це не закінчилося практично нічим. Російська влада просто ігнорувала ці протести, а губернатор, який не вписався у кримінальну кланову систему влади в Російській Федерації, залишився у в'язниці на довгі роки. Але в Москві, як колись в часи Російської імперії в Санкт-Петербурзі, все інакше. Російська імперська влада і в перші роки радянської влади більшовики особливо стежили за стабільною ситуацією саме у Санкт-Петербурзі, а згодом у Петрограді. І коли не достежили, відбулася февральська революція 1917 року, лютнева революція, якщо говорити про український історичний термін. Ну і потім жовтневий переворот, Октябрьська революція, як її продовжують називати в самій Росії. А коли виявилося, що комуністичний режим не може втримати Москву, а це стало очевидним у серпні 1991 року, прийшов кінець і самим більшовикам-комуністам. Таким чином, Путін прекрасно розуміє, що війна може прийти на всю територію Росії і оселитися в Білгороді, Курську, навіть у Грозному. Це нікого в Кремлі не цікавить. Навіть кількість можливих втрат серед військових в цих російських містах не обходить Кремль. А от російська столиця, от знищення нафтопереробки та військових підприємств у Москві, от закриття столичних аеродромів, а це, до речі, відбувалося і цієї ночі, це вже для всієї Росії ознака серйозної нестабільності.
Бо якщо Путін не може захистити дорогих москвичів, якщо вони також змушені ховатися від вибухів в результаті ударів безпілотників по стратегічних об'єктах Російської Федерації, розташованих у самому серці цієї агресивної шовіністичної держави, на яку тоді безпеку, на який тоді захист може розраховувати звичайний малесенький росіянин, єдиною мрією якого в житті є переїхати до Москви і зі звичним презирством ставитися до провінціалів, яким не вдалося закріпитися у спальних районах російської столиці? Треба розуміти російську державну філософію і російську побутову звичку, фактично заточені на Москву, щоб усвідомити, наскільки важливою для Путіна та його злочинного угрупування є спокій в самій російській столиці. А цієї ночі спокою у російській столиці не було. І так, підрив стабільності у Москві – це примус Путіна до миру, такий самий важливий, як знищення доходів Російської Федерації. Адже ми розуміємо, що доля цієї війни вирішується не на перемовинах у Берліні. Вона вирішується у гаманцях росіян, у їхньому відчутті небезпеки, яке має стати всеосяжним і обопільним, і створити реальні загрози для подальшого функціонування одного з наймерзенніших і найтерористичніших режимів сучасного світу – режиму російських чекістів. Ну і от, коли до Москви долітає дрон, це означає, що Путін починає, хай не сильно, але відчутно побоюватися за своє подальше майбутнє і за майбутнє того жахливого режиму, який чекісти створили у Росії після краху Радянського Союзу. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon BuyMeACoffee Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!